Зайченя заздрик. На великій галявині в зеленому лісі під старою сосною жила собі родина зайців. Мама, тато та п'ятеро зайченят: Стрибайко, Сірохвостик, Довговушко, Чорноносик і найменший Заздрик. Як ви, напевно, вже здогадалися, Стрибайко умів найшвидше за усіх зайців стрибати. Як розбіжиться, ніхто його наздогнати не може. У сірохвостика був найкрасивіший пухнастий сірий хвостик, і зайченя ним дуже пишалося. Поверне, бува, голову назад, поводить хвостиком з боку в бік і милується. Довговушко мав довші, ніж у братів, вушка. Граються зайченята на галявині, а Довговушко причаїться на краєчку і слухає уважно, чи не підкрадається з лісу небезпечний хижак. У чорноносика був чорний, блискучий, мов намистинка, носик. І завдяки своєму носику він завжди першим знаходив у лісі щось смачненьке. То корінець солодкий, то ягідку знайде й одразу ж кличе братів. А Заздрик? Взагалі-то мама спочатку називала його пухнастиком, бо він мав найдовше та найм'якіше хутро. Проте щойно зайченя навчилось говорити, почало скиглити. Хочу такого ж красивого хвостика, як у сірохвостика. Не подобається мені мій хвостик, хочу інший. І вушка хочу такі, як у довговушка. Мої негарні і якісь маленькі. Я ними нічого не почую. Навіщо мені такі негарні вуха? Не потрібні вони мені, не хочу їх. Покличе мама родину за стіл, одразу ж починається. Не подобається мені моя тарілка. Дайте таку, як у чорноносика. Мій стілець незручний, я хочу сидіти на татовому.
Повлягаються ввечері зайці спати і одразу ж чути невдоволене скиглення заздрика. Погане ліжечко, мені тут незручно, надто високо, надто твердо, надто близько до стіни. Не хочу цього, у стрибайка краще. Ковдра маленька, до того ж синенька. А мені більше подобається червоненька, бо вона красивіша. Дайте мені іншу, таку, як у мами. Тож, що би навкруги не відбувалося, що би зайченя не отримувало, воно було завжди незадоволене і заздрило всім. Усе йому здавалося, що в інших усе краще, ніж у нього. Через це і стали звати його Заздриком. Якось зайченята бавилися в квача. Заздрик тікав, тікав і сам не помітив, як опинився на самісінькому краєчку лісу. Раніше він ніколи ще так далеко від дому не забігав. Спочатку злякався, а потім, уважно роздивившись, побачив дещо цікаве. Звідси, з високого пагорба, було видно село. Взагалі-то мама суворо забороняла дітлахам виходити з лісу і підходити близько до людського житла. Проте зараз Заздрик про це геть забув. Які хатинки! Захоплено вигукнув він. У нашому лісі таких немає. Підійду ближче, роздивлюся краще. Стрип, стрип і дібрався аж до городів. Визирнув із-за паркану і бачить, на грядці морква росте. Отакої! Підхопився на задні лапки Заздрик. Морква в них росте, величезна яка. Я такої жодного разу в житті не куштував. Чому в нас в лісі такої моркви нема? Хочу й собі таку моркву. Хочу, хочу, хочу. Вхопив морквину за хвостик, витягнув її і кинувся навтьоки. Біжить зайченя з морквиною лісом, хекає, бо важка. І раптом назустріч йому їжачок. Іде собі спокійнісінько, головою на всі боки крутить, ще й пісеньку під носа мугикає. На спині у нього яблука величезні, але, здається, йому ані трохи не важко. Ах, от би й мені такі голки на спині мати, як у їжачка, зітхнув Заздрик. Наштрикнув би я на них моркву і побіг. Їжачкові он як зручно, а мені. Ех, хочу голки, як у їжачка, подумав він так і відкусив від морквини шматочок, щоб вона стала хоч трішечки легшою. І тут Бах! Щось як гримне, як блисне. Прислухався до своїх відчуттів заздрик, наче на спині щось виросло. Помацав лапкою, справді, з'явилися у нього голки точнісінько такі, як він замовляв. Виявляється, що моркву він поцупив не звичайну, а чарівну. Загадаєш бажання, відкусиш шматочок моркви, і бажання здійснюється. Оце добре! Зрадів заздрик. Тепер матиму все, що захочу. Настромив він моркву на голки і побіг далі. Біжить, біжить, а додому ще далеко. Скоро темніти почне. Мама буде хвилюватися, та й втомився вже. Аж тут побачив, як пташка над головою пролетіла. От пощастило пташкам, подумав заздрик. Літають собі на крилах, лапки в них не стомлюються, на колючки не наступають, у травичці не заплутуються. Хочу такі крила, як у пташки, сказав він і відкусив шматочок моркви. І тієї самої миті виросли в нього крила, справжнісінькі, акуратні, невеличкі, з красивим блискучим пір'ям. Зрадів зайчик, розігнався, підстрибнув і полетів. Ледь моркву не впустив. Летить він над деревами, на всі боки роздивляється, краєвидом милується. Усе таке дивне згори, зовсім не таке, яке внизу бачиться. Що завгодно можна роздивитися. Он де річка, там бобри хатку будують, а праворуч вовки зібралися. Дивляться вгору, а дістати його не можуть. А там попереду й рідна галявина видніється. Навіть зайченят видно, що граються за пагорбом. І усе б добре було, та тільки як дмухне вітерець, відразу зносить заздрика вбік. Доводиться вдвічі дужче крилами махати, щоб повернутися назад. Ех, це через те, що я такий маленький і легенький, подумав зайчик. От був би я завбільшки з ведмедя Михайла, жоден вітерець був би мені не страшний. Ой, та що там вітерець? Я б взагалі більше нікого у цілому лісі не боявся. Навпаки, мене б усі боялися. Ніхто б мене більше не чіпав, не насміхався, поважати почали б. Усе, що сказав би, виконували б, усе, чого забажав би, віддавали б. Хочу бути таким великим, як ведмідь, сказав він так і відкусив шматочок моркви. Тієї ж миті він перетворився на велетня. Його крильця не витримали такої ваги, і заздрик гепнувся на землю. Добре, що впав прямісінько на великий кущ, немов на м'який диванчик, майже не забився.
Звівся заздрик на лапки, бачить, а перед ним лисиця. Ніколи він ще так зблизька не бачив цього хижака, адже зазвичай довговушко встигало попередити родину про наближення небезпеки. Зайченя, звісно ж, знало, що мало б зараз тікати щодуху, але від несподіванки заклякло на місці і не могло поворухнутися. Та найдивніше те, що лисиця також стояла ніби вкопана і лише дивилася на нього широко відкритими переляканими очима. Шерсть у неї на загривку піднялась дибом, а зуби цокотіли від страху. «А ти що за звір?» – тільки й спромоглася вимовити вона, а потім розвернулася і чкурнула до лісу. Заздрикові б радіти, що уникнув небезпеки, або пишатися собою, що саму лисицю зміг прогнати. Але він ні про що інше думати не міг, тільки про те, який красивий хвіст у цього рудого звіра. Коли нарешті заздрик доплентався до своєї домівки, то нікого там не знайшов. Дуже дивно, подумав він, мали б мене зараз шукати. Невже ніхто навіть не помітив, що я зник, і усі пішли вечеряти? Він просунув голову до нірки, але голова то було єдине, що в неї влізло. Смик-смик, як не намагався зайчик потрапити всередину, нічого не виходило. Адже нірка була розрахована на маленьких зайчиків, а не на велетня ведмедя. «Мамо, тату!» – жалісно покликав заздрик. «Забирайся геть, страшне чудовисько!» – відповів йому з глибини голос одного з братів. «Тут твоїх батьків немає!» «І наших також, вони пішли заздрика шукати», – додав інший голос, але на нього цичкнули. Висунув зайчик голову з нірки та й пішов світ за очі. Дійшов до озерця, нахилився водички напитися і відсахнувся. О, невже це він? Із води на нього дивилося чудовисько. Жахливий здоровань із колючками, маленькими крилами і величезним рудим хвостом. «Ой, на кого я перетворився?» – розплакався заздрик. «Де мій маленький хвостик? Де моя пухнаста спинка? Де мені тепер жити, коли я додому потрапити не можу? І рідні брати мене не впізнають. Нічого в мене бідолашного не залишилось». Спробував лягтися на бережку і трішечки поспати, але щось спину муляє. О, та це ж хвостик від морквинки! Ось що залишилось у бідолахи! Останній шматочок чудо моркви. Зрадів заздрик, аж на місці підстрибувати почав від щастя. Ковтнув морквинку і швидко-швидко промовив. Хочу знову стати зайчиком.
І одразу ж перетворився на себе самого. А тут і батьки біжать. Мама пригорнула синочка. Ти мій пухнастику, ти мій маленький, як же ти загубився? Ми так хвилювалися із татком. А добре бути пухнастиком, посміхнувся про себе зайчик. Краще таким і залишатимусь. І вже більше нікому не заздрив. То й заздриком більше ніхто його вже не називав.
Хтось постукав уночі, швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати, зайченя зайшло в хати, стало в кутику сумне, каже, заночуй мене, бо на дворі завідуха, і мороз хапав за вуха, стало в кутику сумне, каже, заночуй мене, бо на дворі завідуха, і мороз хапав за вуха. Батьків я взяла кожух, крила зайця сніг довгу, і гадала, що лісу вранці одвезу до лісу. Стала рано та дарма, зайченята вже нема.
Чи запізно я збудилась, чи зайча мені наснилось, стало рано та дарма, зайченята вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені наснилось.